Шановні дорогі жінки, я від імені всіх небайдужих до України чоловіків щиро вітаю вас зі святом весни, з вашим святом. Бажаю скорішої перемоги над нашим ворогом, бувшим сусідом. Ще хочу вам побажати перемоги над собою. Тобто всім нам тепер приходиться змінитися, замислитися над тим, як ми жили тридцять років при незалежності і чому це дійшло до війни. Що треба зробити так, щоб таке більше ніколи ніде не повторилося. Всі здоровомислящі люди хочуть миру, а лише наші вороги, наші загарбники, бачать свій руський мір таким, яким вони його несуть, зброєю, смертю, руїнами. Важко повірити, що в двадцять першому столітті таке можливо, але це так. І Україна стане тією країною, яка переможе зло і темряву. Я в це вірю і відкриваю очі тим, хто в цьому сумнівається.
Чорнобривці насіяла мати у своїм світанковім краю. Та й навчила веснянку співати про квітучу країну свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Моя мамо, моя Україно, ти не бійся цих клятих катів, не зганьбися, не стань на коліна, це все ворог від тебе хотів, на свою батьківщину погляну, чорнобривці тобі принесу, цей віночок тобі я надіну, моя мамо, тебе я люблю. Чорнобривці Наші оживають у співочому нашім краю. Нехай діток наших научають заспівати веснянку свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу я Україну свою, бачу я її вільну і багату, соловейко співає в саду. З чорнобривців сплетемо віночок і надінемо нашій землі. Перемогу будем святкувати, а в душі буде радість мені, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Україна понад усе. Ми переможемо.